Вони відсиділи багато років, свої, своїх найкращих молодих років, за те, щоб українці мали право на свою мову, на свою культуру, на свій порядок в себе на своїй землі, так, грубо кажучи. Вони не вірили, що цей совок колись розпадеться. Тобто це була боротьба без розуміння, чим це закінчиться. Вони просто чинили по совісті, так? І вони думали більше про які, якесь суспільне благо, ніж про власний комфорт, так? Але це, знову ж таки, це вибір про те, е, чи ти борешся за якусь, за якийсь колективний добробут людей, більшість з яких ти не знаєш, е, і наражаєш цим своїх найближчих на переслідування, на дуже складну долю також, тому що разом з дисидентами їхні родини потрапляли автоматично в це поле підозрюваних. Або ти зраджуєш себе, але ти не зраджуєш своїх близьких, яких ти любиш, і ти от їх оберігаєш таким чином ціною своєї якоїсь е, власної совісті, так? І це дуже складний вибір. Е, і е, коли почалась повномасштабна війна, і перед кожним з нас цей вибір постав, так? Йти до війська, чи йти до волонтерку, залишати свою класну роботу і професійний ріст, е, чи працювати на суспільне благо і боротися. Це, ці всі історії, вони для мене заграли зовсім іншими фарбами, так? Тобто тут вже... Е, Не, не все так просто, так? І, і тому для мене ці люди, вони зараз значно більше набрали балів в моїй е, свідомості. Я розумію, що це найкращі люди, що їх було небагато на той момент, е, і що, мабуть, я не можу від усіх вимагати е, людей е, бути такими найкращими, так? З точки зору моралі, етики і так далі. Е, Тому що все-таки це от меншість і, ну, от, та, тобто дуже багато цих етичних питань нашарувало, нашарувало з часом. Щодо найкращих історій, напевно, я не буду виділяти якусь одну історію, вони просто кожна унікальна в залежності від регіону.